Павло їхав додому і важко зітхав. В голові крутились думки, які він боявся озвучити навіть самому собі. Може розлучитися, може все закінчити, у мене ще все життя попереду. Оксана тільки й робить, що свариться, дорікає. А от Марійка з роботи, молода, весела, легка, з нею так просто. Він крутив кермо і майже не бачив дороги, коли раптом різке гальмування. Перед машиною вийшов літній дідусь. Павло натиснув на сигнал, вибіг з авто. «Та що ви робите? Тут же не можна переходити. Ледь під колеса не потрапили». Дідусь зупинився, глянув на нього втомленими очима і тихо сказав: «Та мені байдуже». У тому голосі було щось таке гірке, що Павло розгубився. Він взяв дідуся під руку, провів до лавки біля кав'ярні, купив йому каву, посадив поруч. «Що з вами сталося?» – спитав Павло вже лагідніше. Дідусь довго мовчав, потім зітхнув. «Я сьогодні йшов на день народження до свого сина, йому 50. Хотів привітати, обійняти, а він вийшов, глянув на мене і сказав: «Ти мені не тато», і двері зачинив. Павло здригнувся, як це? Дідусь опустив очі, бо я йому таки не тато, точніше, колись був. Колись був молодим і дурним. У мене була сім'я, дружина, дитина, та я не цінував. Думав, що життя ще таке довге, що є гарні жінки, коханки, пригоди. Зраджував дружину. Врешті вона не витримала і пішла від мене. Вийшла заміж удруге, і той чоловік, він став моєму синові справжнім батьком. Виховав, підтримав, був поруч завжди. А я гнався за маревом, за легким життям, красивим. Минуло півстоліття, і тепер у мене немає нікого. Дідусь випив ковток кави і гірко посміхнувся. «Отак, сину, я життя своє профукав, не цінував, а тепер пізно». У Павла всередині щось перевернулося. Він ніби почув власні думки, але в чужому голосі. Голосі того, хто вже пройшов шлях до кінця і залишився ні з чим. «То ви шкодуєте?» – тихо спитав Павло. «Кожної хвилини, кожної ночі, кожного ранку. Бо розумію, я втратив найцінніше і повернути вже неможливо». Коли Павло сів у машину, серце калатало. Він не поїхав прямо додому, а спершу заїхав у квітковий. Вибрав великий букет квітів, які любила його дружина, білі хризантеми. Зайшов в квартиру. Дружина ще сердита, навіть не глянула. «Чого знову так пізно?» – кинула з порогу. А він мовчки простягнув квіти. Упав на коліна. «Пробач, Оксано, пробач за все. Я мало не втратив тебе. Я хочу знову бути з тобою, хочу берегти нашу сім'ю». Жінка здивовано дивилась на нього, а в її очах з'явилися сльози. «Павле». Він обійняв її вперше за довгий час, і йому стало легко. Він зрозумів. Другий шанс дається не кожному, і якщо вже життя підкинуло йому цей урок у вигляді випадкового дідуся на дорозі, то треба триматися за свою сім'ю обома руками. Бо найстрашніше – це втратити найдорожчих, коли ще можна було врятувати. Цінуйте тих, хто поруч, поки не пізно.